Світлана Фесенко тримає в руках торбинку з необхідними речами, а її син прихопив з собою улюблену іграшку. Жінка каже, після безперервних обстрілів Краснопілля вирішили залишити рідне місто.
Еле пережили. Ця ніч страшна була. Просто страшна. Ми то й собирались давно, ну все ж думаємо, дай Бог, дай Бог, воно все мине. А воно, бачите, як тяжко. Ну нічого, нічого, аби не хуже. В Ромни ми договорилися, люди там і прихисток дають, домик. Казали, що їдемо, їдьте, ждемо.
Багатодітний батько Віталій Кругляк мешкає у Краснопіллі понад 35 років. Чоловік говорить, після влучання у місцеву лікарню теж з родиною ухвалили рішення евакуюватися.
Дружина не спала взагалі, я хоч трошки там подрімав, а дружина взагалі не заснула і на півчаса. Ну, дітки, слава Богу, спали. Це заснули раншенько, тоді почався ото обстріл по больниці, по лікарні. У нас ще і, ну, у мене іменно, це її родителі ще в больниці було привалило, ну, все-таки вибралися на Суми. Зараз поки тесть лежачий в Сумах, в лікарні, а так вибралися вони. Ну, а нам діватися нікуди. Ми, виходить, нам ну, треба хоч кудись, бо через час сюди прилетить, і що ж тоді?
Не хочеться покидати свою домівку, тут же все нажито. Не хочеться нікуди з Краснопілля виїжджати, тут все нажито. І своя чашка, і ложка, і одіяло, і все тут.
За словами регіонального координатора з питань евакуації та соціального перевезення гуманітарної місії «Проліска» Дениса Наумова, після нічної атаки російських безпілотників на місцеву лікарню кількість охочих виїхати збільшилася.
До сьогоднішнього дня, до цієї ночі, я б так би сказав би так, от, то заявок майже не було з селища Краснопілля. От, а в зв'язку з обстрілами, в зв'язку з тим, що постійно йдуть обстріли селища Краснопілля, зараз ми чуємо те, що бахкає, то така вже і пішла тенденція на евакуацію людей. Ми розвозимо по Сумській області, є запити на Роменський район, два запити в різні села. От, також є запити на евакуацію в самій місті Суми.
Цього разу, каже волонтер, евакуйовують з Краснопілля 10 людей, з яких п'ятеро дітей.
В основному евакуацію здійснюємо по Сумській області, запитів на евакуацію поза її межами ще не поступало. От, є запити на евакуацію спеціальним медичним транспортом. Стосовно неї потрібно звертатися за телефоном гарячої лінії 0800 888 888, безкоштовно з мобільного для всіх операторів.
Також у нас зараз запитів дуже багато на село Угроїди. На завтра є заявок десь около 10, і сьогодні теж 10 заявок. Люди можуть звертатися, якщо в них навіть немає куди евакуюватися, ми тоді знаходимо їм місце тимчасового перебування, от, і потім вже вони будуть там проживати.
Як повідомила Краснопільська селищна рада на своїй Фейсбук-сторінці, радять виїжджати мешканцям 19 населених пунктів громади. Для безкоштовного виїзду необхідно звернутись до старост у своїх селах чи Краснопільської селищної ради. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.